Слава Україні! Героям слава!
Так, львівська Покрова АМП налаштовується на третю гру другого туру чемпіонату України з ампфутболу, який відбувся на стадіоні центру Боско у Львові. У цій грі львівська команда зустрілась із житомирськими титанами. Щойно прозвучав стартовий свисток, як Покрова забиває перший гол.
Команди Покрова АМП. Голом відзначився 81-й номер Микола Олексієнко.
М'яч у ворота суперника забиває Микола Олексієнко, який вивів команду із капітанською пов'язкою. Впродовж гри капітан реалізував 4 голи. У результаті Покрова завдає нищівної поразки титанам із рахунком 9-0. Капітан каже, виконували настанову тренера, адже цілі на сезон найвищі.
У нас сьогодні була установка від тренера зіграти повний пресінг і максимально не дати супернику володіти м'ячем. Наші плани – це перемога в чемпіонаті і участь в команди Покрова в Лізі чемпіонів.
За господарів поля активно вболівають на трибунах, підтримують команду плакатами, кричалками, а після матчу скандували разом із ампфутболістами назву клубу. Гравець Покрови Мар'ян Трач, якого в команді називають «Джокером», забив два м'ячі у сітку воріт суперників та віддав дві гольові передачі. Каже, підтримка вболівальників дуже важлива, як і тренування, які команда виконує навіть на снігу.
Ми граємо в чемпіонаті Польщі, і там вони не грають по снігу, вони це боять. А в нас то таке, що чим більше ми на снігу там бігаємо і що хочемо робимо, то ми більше на полі викладаємо себе для цілого і довіраємо один одному. Тут, як то кажеться, кожен знає своє місце тут. І ми вже тут як 2 роки, ну то ясно, що хто вдома грає, він себе почуває більшість всередині емоційним, так.
За результатами двох турів львівська команда зберігає лідерство чемпіонату. Головний тренер Покрови АМП Назарій Русицький каже, рівень гравців, а також чисельність команд з ампфутболу в Україні стрімко росте.
Дивують в хорошу сторону, тому що після першого турніру, який був в Києві, дуже змінилося і самі команди, підхід самих гравців, керівництва, тренерів, що це не просто, як дехто колись там казав, фізкультура, це не фізкультура, це повноцінний спорт. Вже багато в команд змінилося те, що вони вже вивчають суперників, вже налаштовуються. Вони розуміють, що це не буде проста прогулка в кожній грі.
І цим цікавіше.
Участь у турнірі беруть 10 команд з різних областей України. Більшість спортсменів – ветерани російсько-української війни, для яких ампфутбол став більше, ніж просто реабілітацією. Валерій Ковальчук – гравець черкаського клубу МСК «Дніпро». Доєднався до Збройних сил України наприкінці 2021-го. Каже, розумів неминучість широкомасштабної війни. Був бійцем 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Поранення отримав наприкінці 2022-го під час штурмових дій в Ізюмі. Ветеран переконаний, попри те, що грали на виїзді, підтримку відчували. Втім, в наступному турі очікує, що буде краще, бо гратимуть вдома.
В принципі, ми на цьому турнірі чемпіонату досягли своїх мінімальних цілей. Наступний тур у нас буде в Черкасах. Там вже пощади ворогу не буде, бо там прийдуть і родичі дивитися, і близькі, і рідні. Хочеться подякувати всім, хто у Львові приходив нас підтримувати.
А це Віктор Шемедюк, гравець волинських хрестоносців, боєць Львівської 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Поранення отримав під час контрнаступу на Херсонщині у вересні 2022-го. Віктор каже, що для нього, як і для багатьох побратимів, ампфутбол відіграв визначну роль після повернення з війни.
Вчора ми грали першу гру з Вінницею, виграли 3-0. Також грали з лідером чемпіонату Покровою, поступилися 4-0. І сьогодні, якщо не помиляюся, 6-2. Чому футбол? Тому що футбол – це моє життя. Я грав в футбол до війни. От, під час повномасштабного вторгнення, коли втратив ногу, під час захисту батьківщини, втрата можливості грати в футбол була для мене однією з найбільших втрат. І от, дякуючи ампфутболу, я все ж таки зміг назад повернути собі те, що я втратив.
Переможець турніру здобуде право виступити у всеєвропейському турнірі Лізі чемпіонів 2026 року.
Чемпіон України, який визначиться в грудні, зіграє в Європейській лізі чемпіонів, і це той факт офіційності і потужності цього турніру. Чемпіонату України для того, щоб побачити загалом рівень команд і зрозуміти організаційно, ми проводили Кубки Ліги Дужих. Був зимовий кубок Ліги Дужих, весняний кубок Ліги Дужих, і ми зараз зберігаємо цей осінній кубок Ліги Дужих, який буде проходити для нових команд, а також в майбутньому Кубок України.
Чемпіонат, який розпочався у серпні, триватиме до грудня. Тури відбуваються у різних містах України – Києві, Київській області, Львові, Черкасах та Івано-Франківську. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.